Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами знову вчимо математику. Подивіться, будь ласка, на дошку. Скільки тут горішків? Подивіться, скільки їх тут? Багато. А скільки грибочків? Один. Горішків багато, а грибочків один. І один предмет ми позначаємо цифрою один. Один. Одиничка цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Цифра один. А тепер подивіться, скільки тут жолудів? Багато. Скільки листочків? Багато. Чи можемо ми поставити сюди цифру один? Ні. Адже цифра один позначає один предмет. А тепер подивіться, скільки у нас яблучок? Одне. І ми ставимо цифру один. Скільки грушок? Одна. І ставимо цифру один. А тут, подивіться, друзі, нам зустрілися. Скільки зайчиків? Один. А скільки у нього морквинок? Одна. Скільки їжачків? Один. А скільки він знайшов грибочків? Один. І ми теж ставимо цифру один. Адже зайчиків один, морквинок теж одна, їжачок один і грибочків один. І цифра один. Один предмет позначаємо цифрою один. Запам'ятали? Молодці!